Привіт, друзі! І це новий відосик про Subaru. У нас дуже вже давно не було Subarіків, всі за ними скучають, сумують точніше, і я вам можу показати, це Forester, 12 місяць, 16 рік. Він був в Америці 17-м, але у нас буде, на жаль, 16-й. Куплений він за 3000 доларів, це автомобіль клієнта, він продаватись не буде. І давайте я вам покажу, ну, що він себе представляє. По-перше, вже тут було зроблено це колесо, тому що воно стояло дуже криво. Ось це колесо. Не було що робити, були ось ці післяпраздничні дні, і він був загнаний і просто <laughs> відновлений для того, щоб їздив. Колесо стояло ось так. Удар тут, звісно, прямо в лонжерон в праву сторону. Так, не видно. Але він стоїть буквою Z, як би це не було погано. Потрібно буде замінювати кусочок лонжерона і передню панель. Все. І для цього нам потрібно що зробити? Правильно, зняти мотора, для того, щоб можна було нормально долізти до лонжерончика, щоб нормально все зробити. Це рестайлінговий Субарік. Зараз покажу всередині. Тут вже ми зняли безпеку, тому що, щоб одразу вона зробилася ремені, руль і коліна. По комплектації тут прикольна, до речі, комплектація. Саме в цих роках в них вже пішло EyeSight є великий люк, ну це панорама, можна сказати, тому що воно аж майже на задній ряд заходить. Це прикольно. Ну і так машинка непогана. Тут, до речі, адекватний пробіг. Я не пам'ятаю скільки. Зараз подивлюсь, скажу точно, щоб ви знали. 73 тисячі миль. Для 16-го року, я думаю, це більш-менш адекватно. Дуже прикольно, що він прийшов, ну, от відносно чистий, тому що немає ніяких таких суттєвих плям. Ну, на передній сідушка, звісно, є, тому що там лежали всі запчастини від нього. І за цього, да. А позаду нормально. Звісно, класно, що не стріляні штори, тому що одразу це означає, що потолочок буде стеля, вибачте, це моє слово паразит, потолок, стеля буде ціленька. Ось прикол субаріків, що в них права сідушка майже завжди механічна. Навіть у нас той субарик, що є 19-го року, вже в новому кузові, в ньому і Limited, до речі, Limited, і в ньому також механічні сідушки. Це капець. Ось це вам Forester, тому що Outback більш-менш такий напічканий, можна сказати. Дуже великий плюс таких субаріків, що на них дуже багато запчастин. Да, вони коштують, в принципі, адекватних грошей, але ці субаріки зараз виходять в нормальні суми. Він був з якогось, бачиш, пильного штату, дуже багато пилючки. Ну, це нам не важливо, тому що все помиється і буде як новеньке. Все, знімаємо мотора і будемо приступати до рихтовочних робіт.
Ну і що ми можемо бачити? Правильно, вже автомобіль на стапелі, він без мотору і вже починається рихтовка. Рихтовки поки начальний етап, тому що ми чекаємо четверть, вона повинна прийти на пошту, а потім вже можна буде різати. Тому що без цього неможливо відрізати цю четверть. Бачиш, як тут сильно заламало лонжерончик, і за цього потрібно просто відрізати, скоріше всього, оцю частину і оцю. Стакан залишиться рідний, тому що він нормальний. Так, якщо вже є у нас четверть, то значить що можна? Правильно, різати ту четверть. І зараз ми підемо її різати, крамсати. І зараз таке невелике включення. Хочу вам показати Субарика. Вони його, ну, як ви бачили, погрунтували і пофарбували. І хочу вам показати колір. Ми не підбирали фарбу, ми просто прийшли на базар, взяли кусок металу, прийшли і просто підібрали ось так от. Ну, плюс-мінус підходить, і все. Ми думали, ну яка різниця, там все одно нічого не видно. <laughs> Ти дивись на цей колір, воно просто червоний. <laughs> Просто подивіться, як воно виглядає. Як виглядає колір автомобілю і колір передньої панелі. <laughs> Воно просто червона-червона. Але ми вирішили, що це буде така, можна сказати, підложка. Завтра привеземо нормально підібрану фарбу вже або по коду, котрий є там на машині, або вже по капоту, я не знаю. Ну, я думаю, по ВІН-коду також підберемо і все буде нормально. І завтра вже покажу, як буде автомобіль виглядати, тому що це капець, якщо чесно. Тому що це капець, якщо чесно. Тому що це, ну, звісно, ненормально. Він вже повністю зібраний, нічого, він зачинений. Нічого вже не потрібно робити, безпека стоїть, все зроблено. Ось так він виглядає.
Ну і ось такий дуже швидкий переход, тому що автомобіль поїхав одразу на малярку і одразу на хімчистку. І зараз він повністю готовий, ми вже його віддали клієнту. Ну, там є одна невелика проблема, але вона вилізла в момент експлуатації. Там потрібно замінити пильник шруса. Верніше, не замінити, а просто хомут замінити, тому що кидає смазку шруса. Нічого серйозного, там годинка-дві і повністю буде готовий. Але я вже можу вам розповісти повністю інформацію про автомобіль, скільки він став, те, що вас всіх тут і цікавить. Я так розумію, да? Він, звісно, не помитий, але всередині він чистенький. Одразу давайте перейдемо, подивимося багажничок. Як виглядає, да? Все ідеально. Пластик ідеальний, вихімчищений. Людина тут уже собі щось зробила. Не будемо нічого прибирати. Так, багажник — це саме менше, що цікаве. Автомобіль вже на нових шинах, тому що з Америки прийшли реально страшні. Дуже рідко, коли приходять погані шини, але тут цей випадок. По салону давайте одразу вам покажу, в якому він стані, тому що вихімчистилося дуже прикольно, і зараз він виглядає прям як новенький, особливо позаду, тому що спереді там були складені запчастини з Америки, коли вони йшли, і спереді трішки є такі дуже малозамітні сліди, а позаду все ідеально, особливо підлога. Тут, якщо подивитись на підлогу, то вона прям класна. В автомобілі, скоріше всього, ще їздила собачка, тому що дуже багато було шерсті, і шерсть, це, звісно, дуже важко <laughs> вихімчищується. Ну, не дуже важко, а просто довго. Карти дверні. Ну, прикольно, прикольно. До речі, електросидушечки також є в цій комплектації. Це вже 17-й рік він був в Америці, у нас 16-м. Це рестайлінгова модель, і в неї прикольна комплектація, тому що дуже багато з таких субаріків на мінімальній комплектації. Тут, я казав, є електро ось ця сідушечка, є панорама велика, є айглас. Ну такі. Тут єдине, що немає, це шкіри. Якщо була б шкіра, то це вже був би limited. І руль в шкірі. А так, все є. Так, покажемо підкапотний простір вам. Ви пам'ятаєте, да, що тут було робилося? Тут врізалася четвертушечка. Ляпс. Ось ця права четверть була врізана, і зараз вона виглядає ось так. Тут, правда, нічого не видно вже, тому що скрито. Була переварена передня панель повністю, ну і навісні запчастини також всі нові, окрім решіточки, тому що власник сказав, поки не потрібно, тому що вона коштує там трішки грошей, вирішив поки зекономити, сказав, назбирає, потім поміняє. <laughs> І ви, до речі, пам'ятаєте, да, якого вона була кольору, ця панель? Ми її потім замінили колір і трішки ще й припилили потім зверху чорним, для того, щоб вона була більш-менш такого кольору, як і автомобіль.
І такі автомобілі у нас в Україні стають від 13 до 14 тисяч доларів, там плюс-мінус. Тут ще й комплектація хороша, і пробіг хороший. Ось це головний плюс, із-за чого ми купували автомобіль саме з Америки, а тут не шукали, тому що там можна вибрати і пошкодження, які сам хочеш, і пробіг. Тому що багато хто хоче з невеликим пробігом. Ну, я їх розумію, якщо чесно. Тому що я б собі також, якщо вибирав, можливо, навіть був би він трішки сильніше вдарений, зате мінімальний пробіг, і ти просто його зробив і потім їздиш, кайфуєш, не потрібно вкладати великих коштів. Ну, там пару років точно. Все, це фінальний кадр про цей автомобіль, вже він буде віддаватись клієнту. Так що, кому цікаво, можете звертатися, приженемо вам, якщо потрібно, зробимо, якщо не потрібно, віддамо такий, як є автомобіль, і можете самі його навіть робити. Будь ласка, постав лайк, підпишися. В описі навіть є інстаграм, можеш написати нам, якщо хочеш будь-яку автівку, можемо прорахувати, це безкоштовно. Але не потрібно складати цілий список автомобілів і типу прорахуй кожну. Ні, ми можемо одну-дві прорахувати, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, за скільки можна пригнати автомобіль, якщо він продавався. От як ми розраховуємо клієнтам, скільки стають плюс-мінус такі автомобілі. Ну, ми ж не знаємо про кожен автомобіль, скільки він потім в кінечному результаті тут вийде, без ремонту маю на увазі. Є такий сайт класний Bidfax, і ви можете зайти на нього, вибрати рік, автомобіль, і вам покажуть плюс-мінус ціни, по яким автомобілі продаються на аукціонах. І якщо ви знаєте, за скільки продався автомобіль, можна розрахувати, скільки він стане в Києві чи там в іншому якомусь місті, де ви знаходитеся. Ну, а ремонт це вже таке. Це або ви самі можете собі розрахувати його, ну або можете у нас, якщо автомобіль під ключ. Плюс-мінус ми розраховуємо, але беремо завжди з запасом. Це відео повністю про ось цей один автомобіль. Він знімався повністю з моменту, коли він прийшов, і в момент, коли він віддається готовий вже клієнту. Таке буває не часто, але з клієнтськими автомобілями, в принципі, так можу робити, тому що свої автомобілі я знімаю поетапно, прям як вони робляться, а клієнтські ось так.